Габіони в саду. Дійсно, окраса саду. Ну, як на мою думку, я дуже полюбляю каміння. Це тут у мене ялівець, який я формую ось такими колами, дугами. Зараз я. О, ось. Каміння вже пообсипалося, тому що тут у мене коти лазять. Раніше ці молодилка були не у цьому, не в горщиках. О, я ж кажу, оце, оце все треба просто позакривати. Це було закрите, а воно, може, утрамбувалося, хто його знає. А тепер я посадила в горщики, тому що земля вимивається. Там же ж каміння не щільно так лежить. А в горщиках вони себе почувають краще. Майже не поливають, це ж сукуленти. Тобто це треба також позакладувати. Головне, щоб не було видно оцих, оцих сіток у, в, всередині. Спеціально я нічого не замовляла, це що не знайшла в кар'єрі. У мене все з кар'єру майже. Що знайшла в кар'єрі, от зліпила його, скрутила, дивилась в інтернеті. Все беру з інтернету. Що переробляю під себе, що ні. Але мені дуже подобається. Я ж кажу, я обожнюю каміння. У мене всюди камінь. У мене всюди каміння. Ось подивіться. Всюди, всюди у мене каміння. І тут у мене камінчики. І ще один габіон я покажу свій. Зараз потихеньку перейду. Ось ставочок я зробила. Також габіончик. Ну, тут у мене щебінь. І там щебінь був на тому габіоні. І тут у мене щебінь ось. Тут невисокий габіон. Також сітку знайшла. Оце б треба було приховати, оці штирки. Але в мене, мені і так зійде. Поки воно у мене, поки я жива, воно таке. А потім мене не стане, може, й цього не стане. Щось забагнеться їм другого, іншого. А це я зробила, тут положила дощечки, щоб можна було сидіти на них. Ось так. І ще один габіон. Це він обрамляє мій японський садочок, ну, міні, скажімо так. Це просто з кар'єру привезла каміння зі скелі. У нас там працював екскаватор, і вони оце брали, добували оцей камінь. А я зробила габіончики. Ой, прийшла. Покажу ще з цієї сторони. Ось такий, це довгенький габіончик.
Ось так він іде. Нічого тут такого надто складного немає. Бери, клади каміння, щоб вони тільки не просипалися в ці дірочки. Ось і все. Ось так. Габіон переходить в підпірну стінку. З цієї сторони підпірна стінка, а з цієї сторони габіон. Ну, ось і все, що я хотіла розказати. Пробуйте, воно дуже гарно виглядає в садочку. Дуже. Ось у мене з цієї сторони каміння. Ось так. Ось мої габіони. Треба, мабуть, і тут зробити, але мені тут захотілося розділити їх оце підпірною стінкою. Ось. Каміння поставила на попа, на ребро, так би мовити. І тут е, таке закруглення, і там закруглення, і тут також. Я ж кажу, мені сьогодні так подобається, а завтра може бути зовсім інакше. Так що, ну, я така людина. Мені треба завжди щось, щось робити, чимось займатися. Ну, все.